Що, ти вже знімаєш? Одного разу, коли на заводі Rolls-Royce збирали машину, необережний механік упустив буквально отакий маленький гвинтик. Пройшло 5 років, гвинтик підріс, і на світ з'явилась така чудова машина, як Opel Meriva. Надувся, як цей Мішлен. Це машина саме для починаючих батьків, тому що коли у вас одна дитина, тут зручно, тут нормально. А вже коли у вас троє дітей, треба брати щось побільше, хоча б Зафіру. Але тим паче сидіти тут зручно, місця в колінах достатньо. Я просто чуть зайнятий, я тут контент делаю. Дійсно здоровий, щось хруснуло. Не дивлячись на те, що Meriva, в принципі, сама по собі машина невелика, і, здавалось би, місця в ній також небагато, але багажник, тобто, тут дійсно здоровий. Буквально 3 мішка картоплі сюди вміститься, а при великому бажанні можеш зверху ще й цибулі насипати. Так як ми потрапили в світ розкоші і комфорту, першим ділом виникає питання: це за калькулятор, хто його придумав. Але якщо посидіти розібратись і буквально загуглити декілька кнопок, то в принципі все понятно і легко. Але тут є дрібниця, якої навіть в Rolls-Royce немає. Ви можете пересувати подлокотник так, як вам зручно, і у вас є такі салазки, які ви потім можете зняти і прикрутити на шкаф, щоб у вас був шкаф-купе. Тобто Rolls-Royce не дає такої можливості, і він про вас не думає, а Opel Meriva думає. Зоряне небо можна доставити самому і відчувати себе взагалі дійсно прекрасно, але не забувайте, що ця машина коштує буквально як диск від Rolls-Royce, тому ви, в принципі, можете її дозволити собі, попрацювавши буквально рік водієм на Rolls-Royce. <laughs> Тому обов'язково подумайте два рази. Перший раз подумайте, чи дійсно вам потрібно троє дітей. Другий раз, чи вам дійсно потрібно переплачувати за Opel Zafira, коли є Opel Meriva. Чудова машина, і вона дійсно приваблює своїм зовнішнім виглядом. Якщо хочете більш детальніше знати про цей автомобіль, ставте плюс в коментарях, і наші менеджери обов'язково з вами зв'яжуться.